Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Волонтери оголосили збір на ремонт авто. Хто став переможцем ювілейних ігор розуму? Насичений день молоді по Олександрійськи. Волонтери координаційного центру збирають кошти на ремонт військової автівки, яка зазнала значних пошкоджень під час виконання бойових завдань на сході держави. Ремонт машини волонтери проводять самостійно, але є потреба у запчастинах та інших матеріалах, які дороговартісні. Приблизна вартість ремонту автомобіля для військових – 50 тисяч гривень. Що вже зроблено та які роботи ще необхідні, розповідають волонтери.
До волонтерів координаційного центру звернулись військові з проханням допомогти з ремонтом автівки, яка виконувала свої завдання на Донеччині та зазнала серйозних ушкоджень.
Наша автівка, яка проїхала не один десяток тисяч кілометрів та була не один раз під обстрілами ворожих градів, наразі потребує ремонту. Звертаємось до вас за допомогою у її відновленні. Передаємо привіт всім олександрійцям. Все буде Україна, за нами перемога.
Волонтери одразу оголосили збір коштів на ремонт техніки, адже матеріали для цієї справи дороговартісні.
Наші олександрійські хлопці їхали, міняли дислокацію з одної точки на іншу декількома машинами. В них поламалася одна із них, і вони її залишили на трасі. Ми її забрали і зараз терміново її відновлюємо, бо вона дуже потрібна ще на позавчора на передовій, тому що вони виконують дуже важливі військові завдання, і їм треба мати колеса. От. Наша задача зараз, задача нашого міста, задача нашого тилу якомога швидше відновити ту машину, відправити її на передову.
Роботи з ремонту – це безкоштовна ініціатива Василя Танчинця. Вже зроблено чимало, але треба зробити ще більше.
Непогані скати, зараз треба купляти зимні скати, бо вже літні нам не підуть. Як мінімум один скат стоїть 3,5 тисячі. Їх треба купити із запаскою 5 штук. Вот. Потім по ходовій, ходова затягне нам як мінімум тисяч теж 15. І остаються масла, фільтра, це ще тисяч 10. Отака вартість, я думаю, буде машини. Це було примірно, а можливо воно більше. Плюс ще треба стекла. Лобове стекло стоїть зараз 6 тисяч, бокові стоять по 4 тисячі.
Якщо ми будемо купляти це все з оргстекла робити, можна задні зробити з оргстекла, це на тисячу дешевше буде. І приблизно десь до 50 тисяч буде загальна вартість ремонту машини. Ну, вже дешевше, чим її купляти нову. І хлопці попросили, що можна не купляти нову, а відновити, тому що теж розуміють, що у людей немає грошей. І отака історія. Коли там воюють, а ми тут віддихаємо, я думаю, та сама гривня, 2-3, вона допоможе дуже швидко встановити машину. І машина поїде туди, куди треба.
Швидкість проведення ремонту машини залежатиме від надходжень, тому аби автівка якнайшвидше повернулась до військових, важлива будь-яка сума. За словами Ірини Кабанової, запити від військових надходять чи не щохвилини з різних напрямків. Це потреба у генераторах, запчастинах на автівки, рації, біноклі та тепловізори.
Також і триває збір на 4 тепловізори, які підуть для наших безпосередньо земляків. Нам треба до вихідних зібрати 150 тисяч, щоб викупити ці тепловізори. Ми їх замовили, але не можемо викупити, поки не маємо грошей. Тому теж я розумію війна, я розумію, заморилися, я розумію, що всім важко. Але слава Богу, слава нашим ЗСУ, слава нашим хлопцям, що у нас тут не гупає, не падають снаряди. Це завдяки їм. Вони тримають фронт. І від нас тил залежить, чи посунеться лінія фронту в наш бік, чи залишиться там, де вона зараз, і посунеться навпаки в бік ворога.
Молодь Олександрії змагалася в інтелектуальній грі, яка пройшла в бібліотеці для юнацтва напередодні Міжнародного дня молоді. Ігри розуму зібрали 6 команд, до складу яких увійшли представники молодіжної ради, громадських організацій, відділу молоді та спорту, бібліотекарі, а також інтелектуали з категорії внутрішньо переміщених осіб. Хто став переможцем в ювілейних іграх розуму, розкажемо у наступному сюжеті.
Напередодні Міжнародного дня молоді у бібліотеці для юнацтва пройшли ігри розуму. 6 команд, до складу яких увійшла молодь Олександрії, демонстрували свої знання та логіку в інтелектуальних питаннях.
Приємно те, що така розважальна програма, інтелектуальна програма, вона на цей раз ювілейна, вона вже проходить вп'яте. Тому так символічно приємно зібратись, незважаючи на ті складні обставини, які ми бачимо, що скільки людей позитивно відреагували на це і хочуть провести з користю час, щось згадати, про щось поговорити, з кимось познайомитись, а можливо і щось для себе відкрити нове з тих чи інших рубрик питань, які ми підготували для наших учасників. Це і історія, це і курйози, це і спорт, багато цікавих таких підборок питань.
Взагалі це шість блоків по 5 питань, досить різноманітних, різновікових, історичних і так далі. Тобто, я думаю, буде цікаво і пізнавально.
На захід завітала і заступниця міського голови Ірина Чемерис, аби підтримати молодих інтелектуалів та побажати яскравої гри.
Вірю, що наша молодь обов'язково буде завжди у всьому перша. Дякуючи тому, що ну, я зараз більше стала з вами спілкуватися, ми створили молодіжну раду, є у нас молодіжний парламент. Я зараз знаю, наскільки ви цілісні, наскільки у вас багато ідей і наскільки круто з вами спілкуватися, чесно вам кажу. Бажаю вам здоров'я, бажаю завжди продукувати нові ідеї і завжди бути переможцями. Я впевнена, що Україна з такими, як ви, буде завжди в перших ешелонах кращих країн Європи, це точно.
Анастасія – учасниця команди «Волонтери». Дівчина не новачок в інтелектуальних змаганнях і зазначає, що під час суперництва у знаннях, логіці та швидкості мислення не варто забувати про почуття гумору.
Я сама з міста Краматорськ, навчалась в ДДДМА. І у нас проводилась гра «Що, де, коли». І я вже участвувала, і наша команда вже була переможцями. Тож тому ми сьогодні теж участвуємо. Ну, враження взагалі суперські. Ми з командою об'єдналися. У нас команда називається «Волонтери», собственно, чим ми і займаємося. Тому ця гра просто вау, супер, нас об'єднала. І ми щось новеньке для себе і дізналися. Початкові питання, ну, зрозумілі, ми відповідали, але були іноді трішечки складнувасті, але навчаємося, <laughs> все круто.
Кубок ювілейного розуму цьогоріч опинився в руках команди представників громадської організації «Молодий народний рух». А усі команди отримали солодкі подарунки та дипломи за участь в інтелектуальних іграх.
Олександрійці активно та з користю відзначили День молоді. Ранок розпочався турніром з петанку та прибирання набережної річки Березівка. Далі молодь міста взяла участь у козацьких забавах. А ввечері олександрійців та гостей міста на двох локаціях біля Олександрійського театру та ПК Світлопільського запросили на благодійні концертні програми. Детальніше про заходи далі у новинах. Цього року українці святкували День молоді по-новому та разом з усіма європейцями 12 серпня. Цей день був доволі насичений та різноманітний, зокрема спортивними заходами. Зранку провели турнір з петанку на базі бібліотеки філії номер 3, а пізніше на скейт-майданчику провели козацькі забави, організатором яких виступив відділ молоді та спорту.
До цих заходів були залучені громадські організації спортивної направленості. Це такі, як «Сильна Олександрійщина», футбольний клуб «Аметіст», клуб карате «Іппон Доджо», патріотично-спортивний клуб «Захист» та інші. Взагалі було 6 команд. Якісне суддівство забезпечували Спортінструктори нашої військової частини. Ну, основний напрямок це було, звичайно, і військова тематика, але таке, що було і цікаво. Тому отримали масу задоволення учасники даного заходу. Вік був від 14 до 17 років. Вік юнацький такий, вже більше дорослі виступали, але вони так завзято боролися за кожен вид і за кожну перемогу, підтримували друг другу. Ну і показували дуже гарні результати і в влучності, і в стрільбі, і в метанні гранати, от, і в силовій підготовці. Тому ми сподіваємося, що наша молодь достойна і в майбутньому і захищати нашу країну, і відбудовувати.
Під час заходу приділили увагу і особливим дітям.
Захід проводили інструктора Сильної Олександрійщини, вони проводили заняття з інклюзивними дітьми. Також ми їх відмітили, подарували пам'ятні подарунки до Дня молоді.
Завершилося спортивне свято частуванням польовим кулішем. Пригощали як учасників ігор, так і глядачів. Ще один гарний та корисний захід цього дня – толока з прибирання берегів річки Березівки, до якого активно долучилися волонтери та переселенці.
Наш центр допомоги по Першотравневій запросили прийняти участь у толоці. От. На що наші волонтери згодились так і прийняли активну участь. Ми у суботу зібралися, пішли на побережжя річки Березівки і там прибирали. От, ну, навели порядок, прибрали мусор, <laughs> підняли ветки, загребли траву, от, привели до ладу цей участок землі. До речі, дуже красивий. Сразу возникла идея повторить уже пикник на этом берегу. Вот сейчас он уже, ну, чистый, красивый, так что есть дополнительное место для отдыха. Вот. Ну, мы хоть и волонтеры приехали с разных уголков и городов страны, вот, ну, захотелось и нам внести какую-то лепту в празднование этого праздника и сделать, ну, Александрию немножко чище. <laughs>
Завершився День молоді відразу двома благодійними концертними програмами.
12 серпня, це в п'ятницю, був робочий звичайний день. Відбулися концертні програми біля Палацу культури Світлопільський і в сквері театральний Палацу культури Олександрійський театр. Виступали молоді виконавці, звучали патріотичні пісні, долучилися і організації, були артисти з внутрішньо переміщені особи, співали патріотичні пісні, створені нові гурти. Програма Несла в собі те, щоб підтримати Збройні Сили України. Стояли скриньки, збирали кошти. Біля Палацу культури Світлопільський зібрали кошти в сумі 2700 гривень.
Концертна програма «Квітую піснях і у добрих справах чарівна молодість моя» біля ПК Світлопільського здивувала оригінальними локаціями та цікавими дуетами.
Немає ніяких обмежень, вікових обмежень. Тож до концерту також долучилися гурт «Українські вечорниці», і цим вони продемонстрували, що наскільки в душі молодий, наскільки може цікавий бути молоді.
Крім концерту, на майданчиках діяла жива бібліотека, де кожен охочий міг отримати консультації з різних питань. Також діяла фотозона. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.